Запускаємо окрему серію авторських подкастів «десять молотів по системі». Це не аналітика, це гільйотина для лицемірства. Це публічне оголення гною, який прикрили прапорами. Це слова, після яких вже нічого не буде, як раніше. Серія «десять молотів по системі», мол, скільки можна. Запущено, це був наш вступний удар. Молот два. Солдат і шафа. Про армійський маркетинг і крадіжки під шумок героїзму. Як система створює героя для картинки і в той же момент залишає його без турнікета, без їжі, без ротації. Поки він у болоті, десь у штабі, оновлюють меблі за мільйон. Хто в кого вкрав війну? Хто зробив з неї рекламу? За ліки життя. Медицина під час війни, кому вигідно, щоб ти хворів? Госпіталь без бинтів, аптеки без інсуліну, міністерства з новими авто. Люди збирають на лікування дітей по три гривні. А в цей час у своїх медцентрів прибутки, як у монополії. Молот чотири грант на зраду новацій, що вбивають незалежність, стартапи, що працюють на два боки, проєкти, які за підтримки партнерів, а насправді зливають дані. Хто і скільки заробляє на відкритості до Заходу, при цьому здаючи майбутнє. Молот п'ять. Корупція не стид, а ризик. Коли крадіжка – частина бізнес-моделі держави. Вони не бояться, вони планують. У них є відкати, страховки, схеми, бо для них система – інструмент, а не служіння. Чому красти вигідніше, ніж захищати? Молот шість. Діти в школі, де підлога з мін. Освіта може бути освіта, коли діти вчать уроки в укриттях, а вчителі пишуть донати на власні зарплати. Чиї діти мають майбутнє і чому звичайні цього не отримають? Молот сім кордон на крові, хто пускає і кого, поки всі воюють. Дороги відкриті не для всіх. Одні тікають, бо свої люди, інші стоять на нулі, бо нема кому. Коли державна безпека стала приватною послугою. Молот восьмим. Як лицемірство стало державною мовою. Героїзація для екранів. Правда у в'язниці. Хто будує кар'єру на пам'яті мертвих і як саме? Молот дев'ять. Тінь служби. Коли розвідка С Б У М В С стають прикриттям бізнесу. Хто кого слухає, хто кому зливає. Системи безпеки перетворюються в структури контролю за грошима і впливом, а народ лише база даних. Молот десять. Вони не плакали. Про втрати, які нікого там не обходять. Ми втратили друзів. Вони втратили теми для піару. Ми зберігаємо фото в телефонах. Вони зберігають квартири і рахунки. Історія все запам'ятає, але ми раніше.
Молот два. Солдат і шафа. Авторський подкаст у стилі удару, озвучка як вирок. Напруга наростає з кожною фразою. Повільний гул дрону, фоновий вітер, глухий стукіт серця. Голос твердий, чоловічий, тембр рівний, але з холодною злістю. Без театру, без пауз, болоті. У нього килим у кабінеті, у тебе турнікет на розетці, у нього тендер на меблі за півмільйона. Ти прокидаєшся від артобстрілу, він від сигналу кавомашини. В тебе лопата, щоб копати, у нього ноутбук, щоб списати, і ти все одно тримаєш землю, рубежі, нервову систему. Ти несеш війну на спині, а він на слайдах для звіту. Коли ти мерз, він літав у Давос. Коли ти рвав зв'язки, він підписував доплати самому собі. Коли ти тримав позицію, він тримав мікрофон перед камерами. Мов кування меча. Це не ненависть, це правда, не вигадки, не драматургія, це дійсність. І вона така гостра, що ріже навіть броню. Солдати повертаються, а вдома нічого не змінилось. Бо поки ти був на війні, вони продовжували грати в державу. Вони не носили каску, вони носили статус, не падали в окоп, а падали в ліжко після офіційних зустрічей. Їм не соромно, їм вигідно, бо система працює не на перемогу, а на прикриття поразки. Стукіт молота. Один, другий, третій. Тиша. Голос доки є, поки які, як ти, ця країна має шанс. Поки є такі, як вони, ця країна має хворобу. І лікування не реформи. Лікування удар за ударом, по кожному. Хто нажився. Шум вітру, далекий постріл, потім тиша. Наступний подкаст «За ліки життя». Молот три «За ліки життя». Без прикрас, без відступів. Говоримо про тіло, про хворобу системи і про те, як гроші знецінюють життя. Пульс. Повільний, сухий сигнал монітора. У фоні кроки лікаря і плач жінки. Голос глибокий, майже хірургічно холодний, але з болем, без злості, з розумінням. Людина лежить на каталці, не герой, не злочинець, просто мама, тато, дитина. Серце б'ється, ще б'ється. Але недовго, бо ліки є, але недоступні, дванадцять тисяч за ампулу, двадцять чотири за одну ніч на апараті, сім тисяч, щоб поговорити з лікарем. І тут вже не про здоров'я, тут про кому, скільки можна заробити на чужому болі. Аптеки мають генератори, але не мають совісті. Лікарні мають ескізи реконструкції, але не мають бинтів. Люди мають потребу, але держава має відмазки. Наростає стресовий шум. Легкий гул ультразвуку, змішаний із скрипом дверей лікарні.
Ви лікуєте звіти, ви оперуєте бюджети, але не бачите, вона не на полі бою, вона під реєстратурою. Мати плаче не тому, що болить, а тому, що не може оплатити. І поки вона просить допомоги, хтось підписує програму на три мільйони гривень з умовою, що все піде на ремонт фасаду. Звук, ніби ріжуть метал. Різко. Коротко. Це не медична система. Це система добивання. І кожен, хто бере участь, бере відповідальність, не формальну, а людську. За смерть, за зневіру, за зраду. Фон стихає. Залишається лише звук серця, що поступово уповільнюється. Потім тиша. Наступний подкаст «Генератор для корупції». Торкнемося енергетики, грошей, що мали світити, а засвітили рахунки офіційних осіб. Молот чотири. Генератор для корупції. Цей світло несе не тепло, воно живить тільки кабінети і тільки нагору, поки внизу темнота, холод і мовчання. Тріск генератора, хрипкий звук запуску, далі гул електростанції, у яку наливають бензин. Вони кажуть, світло є, ми подбали, ми захистили енергосистему. Але де? Бо в лікарні темно, в укритті гасова лампа, у багатоповерхівці свічки на шостий день без світла. Зате в обласній адміністрації кондиціонери. Генератор новенький, італійський, на ціннику за міжнародною допомогою. На ділі для себе. Лише гул трансформаторної будки. Голос. Ви замовляли генераторів більше, ніж дронів. Не для фронту, не для блокпостів, для коридорів, де п'ють каву лідери думок. І кожен літр пального з чужого бюджету. І кожна світла кімната з темряви людей, які мерзнуть у хаті без обігрівача. Звук підвищується, шум пального, що розливається. Ви крадете не бензин, ви крадете життя. Ви не керуєте кризою, ви влаштовуєте шоу. Ваші звіти для камери, ваші дії для кишені. Народ в окопах. А ви на курортах під виглядом робочих візитів. Фон стихає, чути лише переривисте дихання людини. Далі, молот п'ять, їх війна не наша. Поговоримо про тих, хто в тилу воює з правдою. Вони не стріляють, але влучають у довіру. Ти з нами? Тоді тримайся. І слухай уважно. Молот п'ять. Їхня війна – це не наша. Є ті, хто носить камуфляж, і є ті, хто носить маску. Монотонний гул новинного фону, вибух десь далеко, відлуння сирени, тиша, і потім голос. Голос. Вони говорять, ми всі на війні. Вони кажуть, єдиний фронт. Вони кидають гасла, наче патрони. Але не вони сидять у багнюці. Не вони виносять тіло друга на плащ наметі. Не вони чують мінус два, коли мовчить рація.
Звук переходить у запис з реального блокпост. Та куди ж ви їдете, документи покажіть. Ой, сказали, нагору, в штаб, у нас тут наказ. Наказ, ага. Їхня війна на екранах. Їхня броня – статус у соцмережі. Їхня передова – це трибунал із чужої крові, а потім фото з прапором і підпис «Війна триває, ми сильні». Фон, шум мітингу, гуки слава, а у Василя немає руки. А у Тані хтось ніколи не прийде. А у дитини тато назавжди в телефоні. Хто заробляє на війні, не воює. Хто розказує про зраду, не бачив ні пекла, ні правди. Хто видає себе за солдата, не знає вагу автомата. Тихий фон, плач матері, після чого тишалі, молот шесть, система, яка ненавидить правду. Будемо говорити про ті кабінети, які б'ються не з ворогом, а з тими, хто не мовчить. Справжня війна за душу, за совість, за народ. І ми не зійдемо з цього шляху.